Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Екс-розвідник Роман Червінський розповів деталі спецоперації захоплення російського літака, яка закінчилася ракетним ударом по українському аеродрому Канатове в Кіровоградській області та знищенням українських літаків. Червінський запевнив, що операція з вербування російського пілота, який мав перегнати літак, не несла жодних ризиків. Аеродром – це військовий об'єкт, який згідно з міжнародними військовими конвенціями є легітимним об'єктом для обстрілів. Тому обстріл аеродромів під час війни – звичайна справа, це так званий плановий ризик. Тож операція жодним чином не пов'язана з обстрілом, наголосив екс-розвідник. За його словами, С Б У зібрала певний обсяг інформації, коли вже вирішили, що справді пілот готовий прилітати, звернулися до розвідників по допомогу, щоб продовжити операцію. Червінський стверджує, що тодішній головком Зе Ес У Валерій Залужний знав про операцію і дав на неї дозвіл. Ес Бе У не могли самі оцінити літак, створити коридор у повітряному просторі, забезпечити йому безпеку перельоту та супровід його посадку. Тому вони звернулися до нас із метою контактування з військово-повітряними силами. Я доповів своєму керівництву, керівництво доповіло Залужному, Залужний дав санкцію. Перша санкція була усна, щоб ми з'ясували можливість проведення такої операції, каже екс-розвідник. Нагадаємо, що Романа Червінського звинувачують у самовільній проваленій операції з вербування російського пілота, що призвело до обстрілу аеродрому Канатово в Кіровоградській області та знищення українських літаків.